І про важливі питання, що затвердили на засіданні виконкому, розпочали з організації поховання двох загиблих військовослужбовців та вшанували їх хвилиною мовчання. Потім затвердили рішення про надання одноразової допомоги у розмірі 1 400 000 гривень білоцерківцям, чиє майно постраждало від російської агресії. Також розглянули прохання громадської організації «Небесні Янголи» про проведення хвилини мовчання о 9 ранку щосереди та щосуботи з зупинкою руху транспорту на площі Соборній та прилеглих вулицях. Як зазначила начальниця управління культури і туризму Юлія Ковальська, цим рішенням ще й пропонується рекомендувати підприємствам та організаціям щоденно вшановувати полеглих героїв хвилиною мовчання о цій же порі, застосуванням аудіо, відео та зупинкою робочого процесу.
Ми плануємо, що буде звукове ще підтвердження. Тобто, я думаю, що ми не обмежимося на цьому заході, так? Я запланував зустріч із нашими власниками електронних бордів по місту, так, щоб на всіх електронних бордах йшла інформація, щоб під час хвилини мовчання висвітлювалися портрети наших загинувших героїв саме з Білої Церкви. За 20 секунд до 9 годин буде звучати текст, буде стояти додатково аудіоапаратура на будинку районної державної адміністрації, щоб люди розуміли. Так само буду просити всі наші, скажімо, FM-станції, щоб в цей час один і той самий текст, щоб він транслювався по радіо, щоб люди розуміли, що відбувається. Я думаю, що за одну хвилину у нас місто точно не стане, а в таким спосіб ми вшануємо пам'ять загинувших героїв.
Крім того, на засіданні ухвалили рішення про односторонній рух по трьох вулицях міста. Провулку Лазаретний перший від вулиці Лазаретної до вулиці Зеленої, по вулиці Запорізька від бульвару Олександрійського до провулку Партизанського другого та по провулку Партизанський другий від вулиці Запорізької до бульвару Олександрійського. Як роз'яснили нам у Центрі оперативного реагування, це має покращити безпеку дорожнього руху та мінімізувати затори. Однак, чи були скарги від мешканців міста і чим зумовлене таке рішення, не знають. Тепер департамент ЖКГ має погодити схему з поліцією та встановити відповідні дорожні знаки. Скандал всеукраїнського рівня. Днями одна з волонтерок Тетяна Люлька, яка вже кілька років займається евакуацією дітей та родин з прифронтових територій, оприлюднила пост, що їй не дають реалізувати соцпроєкт у Фурсівській громаді. Ця ситуація обурила громадськість та владу всіх рівнів. У ситуації розбирався наш телеканал.
Ми не були до цього готові, що прилетить від своїх. Саме з таких слів розпочинається допис на Фейсбук-сторінці волонтерки Тетяни Люльки. За її словами, голова Фурсівської ОТГ Сергій Шаравара тримає її з підопічними дітьми в заручниках. Розповідає, минулоріч вона шукала ділянку для облаштування приміщення для дітей-сиріт, які живуть з опікунами та є переселенцями. Знайшла таку місцину у селі Великополовецьке.
Я відразу оголосила збір про те, що ми збираємо кошти, щоб викупити цю ділянку. Вона 1,2 гектара і 5 будівель. Власник її отримав, придбав, коли у 2005 році у нього були всі документи, ми перевірили з нотаріусом, з юристами. Ну, тобто, все законно, питання стояло лише грошей, що нам потрібно зібрати ці кошти. Ми зібрали 1,2 мільйона з потрібних 5 мільйонів. І до нас звернувся благодійник, який вирішив придбати і подарувати. Це було абсолютно <laughs> безпрецедентно для нас. 3 лютого ми отримали документи про те, що фонд є власником з цільовим використанням цих будівель. Що я маю на увазі, це дуже важливий момент, що ми можемо використовувати ці будівлі виключно, що прописано в договорі даровизни. Тобто вони можуть бути лише як місце, де можуть жити діти з опікунами. Ми спеціально про це попросили. Тобто я, як засновниця фонду, щоб жодних питань до фонду не було, ми прописали цільове використання цих будівель. Єдине, що землі були в оренді, тобто вони не власність. І, звичайно, що в той же день, як ми отримали документи, ми зібрали буквально за добу пакет документів і подали на оренду землі.
З командою вони спілкувалися з усіма сторонами і жодних юридичних підстав для відмови в оренді не було. Пізніше на земельній комісії у сільській раді благодійники розповіли про себе, свій проєкт і їх з радістю зустріли.
Голова земельної комісії зауважив, що у вас тут вказано комерційне використання землі. Я некомпетентна в цих питаннях, я відразу кажу, а як має бути? Він каже, ну якщо ви там хочете робити притулок для дітей, у вас має бути соціальне використання. Він каже, я вам даю півгодини, поки йде комісія. Ідіть зараз, консультуйтесь з юристами, напишіть заяву на зміну цільового призначення. Ну, мені здавалося, що класно, коли влада так взаємодіє з фондами, підказує там, де ми не знаємо, як це має бути. За півгодини ми проконсультувались, ми змінили цільове використання, написали заяву, це є в документах все, на соціальне житло і медичних, і заклад охорони здоров'я. Тому що ми там плануємо що робити реабілітаційний центр для дружин полеглих героїв і їх дітей.
Під час чергової поїздки до Краматорська команда чекала на дзвінок з сільської ради після сесії, але слухавка мовчала, тож волонтери самостійно зателефонували, де їм відповіли, що мають особисто зустрітися з очільником Сергієм Шараварою, і це вже їх насторожило.
Коли я сказала, що ось ми фонд, він: нічого у вас не вийде, бо колишній власник винен гроші.
При тому, що це не було сказано, що він винен гроші громаді чи особисто пану Шараварі. Це було просто от фраза, у мене є свідок, директор фонду. Окей, думаю, ну гаразд, можливо, у нього якісь особисті там стосунки або якийсь особистий конфлікт був з колишнім власником. Я говорю, що ми тут ні до чого, вирішуйте питання, будь ласка, з колишнім власником, а давайте укладати угоду, якщо немає підстав, то дайте нам письмову відповідь, чому немає підстав. Я вам сказав, поки колишній власник не вирішить питання, розмови не буде.
Потім волонтери чекали ще 2 місяці та за увесь цей час їздили у місії до прифронтових зон. Вони дочекали ще одного засідання земельної комісії та в результаті отримали документ, де вказано, що на території, де має бути соціальний будинок, розташовані будівлі, що належать громаді. А це вулична вбиральня та погріб. Тож тепер цю територію нібито треба вимірювати знову. Після гучного розголосу цієї ситуації на всю країну у своєму відеозверненні Сергій Шаравара наголосив на співпраці та важливості підтримувати дітей-переселенців. В ексклюзивному коментарі нашому телеканалу він стверджує, що гострого конфлікту між ним і волонтеркою Тетяною немає.
Військовий час під час війни це дуже трудна робота і моральна, і фізична. Хочу подякувати. Насправді ніякого конфлікту у нас немає, не було і не буде в подальшому, тому що дві сторони зіштовхнулися з юридичною перепоною. Юридична перепона виглядає в тому, що це було майно, яке було на цій земельній ділянці і комунальної власності, і передача комунального майна будівлі є своя процедура і свій порядок є. На сьогоднішній день у нас є, як юридично правильно це вирішити, не порушуючи закон, і ми до цього йдемо. А чому це майно там оказалося? Тому що земельна ділянка була сформована ще до об'єднання Фурсівської громади, це у 15-х роках, якби, і внаслідок помилки, яка помилка ДЗК і тодішнього розпорядника землею, була допущена помилка, яку ми зараз пожинаємо.
Зацікавлений у реалізації проєкту «Дім» і голова районної військової адміністрації. Як стверджує Геннадій Сиваненко, потрібне не просто рішення, а правове врегулювання, щоб не виникали повторні ситуації. Та запевняє, що розробили алгоритм послідовних кроків, які будуть трансформовані у рішення.
Про проєкт знав, а про хід його реалізації і проблеми, які виникли – ні, оскільки звернень ні з боку волонтера і координатора проєкту Тетяни Люльки, ні від сільського голови Сергія Шаровари не було. Після ж першої появи інформації у публічній площині невідкладно відреагував. Спочатку було обговорення питання окремо з кожним із сторін, потім спільна зустріч. Сподіваюся, що в подальшому все буде вирішуватися без необхідності втручання керівництва адміністрації та широкого залучення громадськості. Але триматиму це питання на контролі.
Пізніше на своїй сторінці у соцмережі Тетяна Люлька повідомила, що питання врешті зрушило з мертвої точки. Офіс президента, обласна та районна військові адміністрації були з нею на зв'язку. І після спілкування з начальником Білоцерківської РВА Геннадієм Сиваненком та головою Фурсівської ОТГ Шараварою все ж знайшли компроміс. У четвер, 27 березня, має відбутися позачергова сесія, яка і має вирішити нагальне питання. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Правда, оперативність, а головне без маніпуляції. Що відбувається у місті, які рішення ухвалюють чиновники та чим живуть звичайні мешканці нашої і сусідніх громад. Про все це ви можете легко дізнатися на нашому YouTube-каналі. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски. Майже 815 тисяч гривень планують витратити з міського бюджету на отримання зелених зон у місті. Відповідні тендери оголосив департамент ЖКГ на сайті «Прозоро». Зокрема, у Гайку за понад 392 тисячі гривень підрядник має очищувати газони, косити траву, підрізати кущі, видаляти поросль з дерев та чагарники. За понад 239 тисяч гривень по вулиці Запорізька збирати сміття з піску та косити траву. Також сюди входять послуги двох плавців-рятувальників з червня по вересень і одноразове виконання підводно-технічних робіт по обстеженню та очищенню пляжу. Роботи виконуватиме ФОП Оксана Ширіна. А на площі Шевченка за скромнішу суму 183 тисячі гривень, окрім покосу трави, планують прополку ялівцю та догляд за квітниками. Тендер виграла ФОП Леся М'якоход. Також тендери на отримання зелених зон оголосили і у селищі Терезине, селах Вільна Тарасівка, Володимирівка та Гайок. Там за понад 1,2 мільйони гривень будуть прибирати і косити газони, доглядати за клумбами тощо. А у селі Шкарівка за майже 837 тисяч гривень, окрім вище перерахованого, видалятимуть чагарники, прополюватимуть клумби та видалятимуть порослі з дерев. Нині триває подання тендерних пропозицій. Роботи мають бути виконані до кінця року.
Сьогодні Україна відзначає День служби безпеки, професійне свято тих, хто захищає нашу державу від внутрішніх і зовнішніх загроз. Ця дата була затверджена указом президента України від 22 березня 2001 року. З початку повномасштабного вторгнення бійці СБУ знищили понад 1,7 тисяч танків, понад 3 тисячі ББМ, майже 250 засобів ППО, понад 550 засобів РЕБ і сотні одиниць іншої техніки ворога. За цей час Служба безпеки відкрила понад 3,5 тисячі кримінальних проваджень щодо державної зради, з яких 840 осіб уже засуджено.
Ми довели, що Чорне море не належить РФ, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху. СБУ. Захищаємо Україну разом.
До Білої Церкви приїхали 14 дітей із Павлограда, які проведуть тут свої весняні канікули. Як розповів начальник відділу з питань сім'ї, молоді та спорту Павлоградської міської ради Дмитро Лагно, наше місто організувало їм обширну спортивну та культурну програми. Зокрема, вже відбулося змагання з боксу між спортсменами-гостями та місцевими, а також показові виступи з черлідингу. А ось у молодіжному центрі для дівчаток та хлопців організували психологічний тренінг та різні інтерактиви для покращення морального стану. Зазначу, візит павлоградців відбувається у рамках меморандуму, який підписали ще у грудні.
Ми дуже приємно вражені тим, що всі зараз під час війни наші діти змогли приїхати до вашого міста, де більш, на даний час на всій території України небезпечно, але враховуючи моменти нашої громади і у вас на зараз трішечки спокійніше. І наші діти мають можливість другий день поспіль займатися спортом, займатися культурно-освітніми заходами в більш спокійних умовах. Ми це цінуємо, ми вдячні за це.
В рамках реалізації національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», саме за яким до нас і завітала делегація з Павлограду, розроблена програма не лише спортивного профілю, також у співпраці з управліннями міста Біла Церква розроблена програма, яка включає і культурно-освітницькі заходи, і культурно-мистецькі.
На цьому поки що у мене все. Наші журналісти продовжують стежити за розвитком подій, аби першими повідомляти вам про головне. Залишайтеся з Еспресо Біла Церква і дякуємо, що довіряєте незалежному медіа. До завтра.